Реал знищив Ліверпуль на Анфілді 5-2, і тепер в Клопа дуже мало шансів пройти в 1/4, якщо ті шанси взагалі залишились. Та Ліверпуль виграв по XG, але що взагалі це означає? Це не означає нічого. По суті, Клопп зробив ставку на вертикальну гру, високий пресинг і гегенпресинг, і в перші хвилини не прогадав. Так, Ліверпуль змушував Реал помилятися. Загалом Ліверпуль грав дуже непогано, в якийсь прекрасний день міг взагалі вліпити Реалу 4-5 м'ячів, і на тому би все закінчилося. Я би навіть і зараз не став списувати Ліверпуль попри розгром, хоча ясно, що Реал надто серйозний, щоб втратити перевагу в 3 м'ячі ще й на Сантьяго Бернабеу. Футбол був вертикальний, такий собі трохи хаотичний і швидше приємний для середньостатистичного глядача, який от бачить гру на високих швидкостях, купу помилок, можна поржати. А от аналізувати такий матч було не дуже приємно, багато помилок і якісь поодинокі моменти вирішували гру, хоч і тактика, звичайно, тут теж відіграє важливу роль, тому перейду ближче до тактики. При білдапі Ліверпуль грав з 6 гравцями, це 4 захисники і плюс Фабіньо, і до нього пускався Байчетіч, Хендерсон переважно грав вище. Байчетіч дуже непоганий матч провів, його манера гри взагалі виглядає ніби схожою на гру, наприклад, Гарві Елліота чи, наприклад, Гаві в плані руху корпусу, тому як він рухається на полі. Реал періодично в першому таймі виходив високий пресинг, але Ліверпуль досить легко його ломав. Більше того, я би навіть сказав, що такий план на гру дав якусь суттєву перевагу Ліверпулю в перші хвилини. Чому? Тому що Клопп міг через свій вертикальний прямий футбол, по суті, використовувати свої сильні сторони. Реал моментами високо пресингував Ліверпуль, але Клопу вдавалося виходити з пресингу. Модріч виходив у першу лінію пресингу з Бензема, часто, щоб грати, наприклад, по Гомесу, по якому також грав Вінні. Тут він у напівпозиції, і з нього ніякої користі. Трент Олександр-Арнольд абсолютно вільно приймає на фланці, бо Алаба не піднімався так високо персонально. У цьому ж моменті Трент одним пасом розрізає центр Реалу, найнебезпечнішу зону, і Ліверпуль вибігає в атаку. Власне, в цьому випадку і забиває. Тут важко сказати, <laughs> якісь висновки зробити. Перше, можна критикувати позицію Мілітао, який грає винятково по м'ячу і не слідкує за суперником узагалі, від слова зовсім не сканує. Але з іншого боку, Нуньєс дуже класно вривається, він вривається в невидиму для Мілітао зону, і сама передача від Мо Салаха просто топ. Пресинг Реалу іноді давав свої плоди, як от у цьому прикладі. Тут після ауту Гомес жорстко приймає м'яч, Віні і Бензема відрізають можливості передачі на Трента і Ван Дейка відповідно. Модріч і Феде Вальверде особисто розбирають Байчетіча і Фабіньо, і залишається лише Робертсон, на якого досить складно технічно виконати передачу, плюс Родріго його контролює. Гомес запізно приймає рішення, його накриває Бензема. Після короткого хаосу Реал вже створює момент, удар, і Ван Дейк блокує Цей удар Родріго. Ліверпуль дуже часто в цьому матчі використовував принцип перевантаження флангів, і, звичайно, це є типово для Ліверпуля. У Ліверпулі ми бачимо регулярні перевантаження правого флангу Салаха, стягування на себе цього блоку Реала і переведення гри на протилежний фланг, або просто використання тієї переваги якісної чи кількісної на тому ж таки фланзі, де проти Салаха мало хто може грати один в один. У Ліверпуля особливо на правому флангу багато ротацій, Трент грав і по флангу, і змішувався в центр. Як інвертований фулбек Генді тоді йшов на фланг. В атакувальній фазі Трент регулярно зміщувався в півфланг і відкривав фланг для Салаха. Троє півзахисників підтримують атаку для створення тих трикутників. Робертсон теж високо піднімається на протилежному фланзі. Причому Родріго регулярно опускався нижче в таких випадках, щоб допомогти Карвахалю, не залишати Карвахаля один в один на фланзі і страхувати ширину. Без м'яча Ліверпуль грав по-різному, і не можна звести до якоїсь чіткої структури. Загалом можна сказати, що це був блок 4-3-3 або 4-5-1, але вінгери висувалися вище за центральних півзахисників, тому це швидше 4-3-3. Салах і Нуньєс постійно в зоні між фулбеком і півзахисником. Гакпо постійно перекриває опцію передачі на Камавінгу. Коли Гакпо висувається, то Фабіньо чи Хендерсон включаються і персонально грають з Камавінгою. Цей блок Ліверпуля виглядав досить асиметрично, тому що Модріч і Вальверде займали різні горизонтальні позиції на полі. Модріч відповідав за розіграш більше, бо це, по суті, його сильна сторона, як наскільки він допомагає в тому плані Реалу виходити з-під пресингу через короткий чи середній пас. Вальверде в тому плані не настільки, можливо, сильний, в нього є інші сильні сторони, він підіймався вище. Цей блок Ліверпуля регулярно трансформувався в 4-4-2, але на відміну від Реалу тут не висувався в пару до Гакпо якийсь один з центральних півзахисників. А це робив Салах і виходив такий асиметричний блок 4-4-2, щоб змусити Реал виходити в атаку через правий фланг, можливо, для того, щоб змусити починати атаку саме через Карвахаля і тиснути на нього як на слабку ланку Реалу. Скоординований пресинг Ліверпуля допомагав швидше перехоплювати, затискати суперника на його ж половині і починати, відповідно, атаки і загострення. В принципі, логіка гри Ліверпуля. Плюс, якщо це не виходило, тоді могли йти вже лонгболи на вперед, просто вибивання, і Ліверпуль собі таким чином повертав м'яч. Навіть і не надто сильний пресинг Ліверпуля іноді призводив до помилок. Наприклад, Камавінга у цьому випадку хоче зіграти якось нестандартно і чуть не привозить гол вже на другій хвилині, і це міг бути реально гольовий шанс, якби Гакпо не підковзнувся. Без м'яча в Реала був блок 4-5-1, загалом це був середній блок, іноді це був низький блок, але якщо Реалу потрібно було висуватися вперед, то переважно Модріч висувався в пару до Бензема, де він починав тиснути на Фабіньо чи на Гомеса, наприклад. Коли Реал був в низькому блоці, Ліверпуль в атакувальній фазі, ближче до фінальної третини, то Вінісіус або Родріго, залежно від напрямку атаки Ліверпуля, могли опускатися нижче, ніж лінія півзахисту, і сідали фактично в одну лінію із захисниками, і виходила більше структура 5-4-1, щоб перекривати ширину. Це, в принципі, логічно, щоб створити рівність 5 проти 5. Основна сила Реалу в цьому матчі – це контратаки, гра на переходах, і це випливало з логіки гри, тому що Ліверпуль моментами був дуже агресивний і, можливо, багато хто відмітив це занадто наївний і непрагматичний. Сильні сторони обох команд, по суті, не йшли одна на одну, але це не праймовий Ліверпуль. А цей гегенпресинг – це сила праймового Ліверпуля. А в цього є серйозні проблеми при переході з атаки в оборону. На цьому Реал розривав і, по суті, добив Ліверпуль. Один із моїх улюблених моментів в матчі. Реал розриває Ліверпуль через вкидання Куртуа і передачу від Вальверде на Вінісіуса Джуніора. І тут дуже пощастило, що Робертсон встиг перешкодити, Алісон був на місці та зіграв грудьми. П'ятий гол Реалу – це взагалі кульмінація всього, що відбувалося на футбольному полі, особливо в другому таймі. Ліверпуль просто безсилий на переходах з атаки в оборону. Модріч грамотно займає позицію, він читає гру після вкидання Ліверпуля, йде на перехоплення, робить ривок. Байчетіч мав тут, звичайно, збивати, але він цього не зробив. І, по суті, <laughs> Вінісіус і Бензема абсолютно в нуль знищують цю бідну оборону Ліверпуля. Якщо говорити про голи, то потрібно, звичайно, говорити в першу чергу про гол Вінісіуса Джуніора. Перший його гол, який просто не мав статися, але який став просто переломним моментом. Тут, звичайно, майстерність Вінісіуса Джуніора, велика частка везіння для Реалу, звичайно, і невезіння для Лівера. Ліверпуль нібито щільно проти нього грає, тут багато гравців навколо нього, але Гомес якось не встигає цей удар заблокувати, і вийшло так, що цей момент якось вбив Ліверпуль. Вочевидь, гравці Ліверпуля боялися збити Вінісіуса і заробити пенальті. Саме в цей момент відбувся цей психологічний злам, який дозволив Реалу, по суті, вернутися в гру. Далі потрібно поговорити про комедію помилок від обох голкіперів, тому що, ну, яка тут тактика? У випадку з Куртуа я можу зрозуміти цю помилку. Сам пас від Карвахаля дуже незручний, ще й Куртуа явно не найкращий гравець, явно не найкращий воротар у світі ногами, і він починає мандражувати, коли до нього біжить Салах і ще й оступається. Що говорити про помилку Алісона і другий гол Вінісіуса Джуніора, це той момент, коли ти в житті зробив щось дурне, і потім через секунду ти усвідомив і розумієш, який ж я дебіл. Це брак концентрації, це, можливо, переживання. Такі помилки бувають рідко, але вони в цьому випадку, в цьому матчі в Ліверпуля були дуже поширені. Третій гол – це вже помилка при стандарті, і це проблема, знову-таки, цієї зональної опіки при кутових, де Більшість гравців Ліверпуля саме закривають зону воротарського майданчика. Трент закриває зону дальньої стійки і, по суті, нема кому грати проти Мілітао, який вбігає фактично перед отією вишикуваною колоною гравців Ліверпуля, і це явна неузгодженість при кутовому. Тобто видно, що в цьому матчі багато чого зводилося до реально дурних помилок, які трапляються рідко, і от в цьому матчі Ліверпулю реально, реально не повезло. Вони не заслужили на розгром як мінімум. Але в першу чергу потрібно сказати, що Реал топ. Реал вміє користуватися слабкими сторонами суперника, і Реал вміє грати прагматично. Тут є люди, які вигравали купу ліг чемпіонів, тут є два володарі золотого м'яча, тут є Модріч, який в свої скільки там років, 38, просто абсолютний геній. Тут є Бензема, тут є Вінісіус, який розриває всіх на просторі. Постфактум говорити дуже легко. Звичайно, Ліверпуль не може бути задоволений грою і не може бути задоволений тим більше результатом. Але от не можна сказати, що в Ліверпулі от команда, яка все. Це команда, яка ближчим часом може мати серйозне відродження. Причини, чому Ліверпуль так розклеївся по ходу матчу, можуть бути різні. Можливо, це брак прагматизму, не потрібно було настільки ризикувати в грі, тим більше проти Реала, і більше того, давати йому використовувати свої сильні сторони. Деякі гравці ще не зовсім вписані в склад і недостатньо досвідчені, а ті гравці, які раніше були топами і витягували команду, зараз далеко не того рівня, у них є явний спад. Це брак концентрації і впевненості. Мені здається, що Ліверпуль сам офігів від того, що вони змогли так швидко забити двічі, і вони не знали просто, що робити далі в грі. Можливо, вони і знали, що робити далі, але от є якийсь елемент випадковості в тому голі Вінісіуса. Звичайно, випадковість не буває просто так. Потрібно тут, звичайно, і похвалити Вінісіуса. Далі це фактор випадку, звичайно. Купа голів цього матчу – це є помилки, це якийсь рандом. Висновок, результат є результатом, і подивимося, <laughs> чи зможе Ліверпуль хоча б щось показати на Сантьяго Бернабеу, чи ще раз опозориться, чи, можливо, зможе якось вернутися в гру, чи просто все закінчиться плюс-мінус спокійно. Реал просто поїде собі до чвертьфіналу. Наразі це все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте позначку «Подобається» і підпишіться на канал, щоб допомогти розвивати канал і, власне, український футбольний контент на YouTube. Формат цього відео дещо інший, я говорю більше у вільній формі і намагаюся поступово адаптувати свій контент, бо покращую обладнання. Це все я експериментую, це лише початок, по суті. Тож, дякую за перегляд.